Полудень в Україні. Про останні події на цю годину в новинах ТВі далі. Для вас працюю я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Савур-Могила, що на Донеччині, повністю під контролем сил АТО. Про це повідомив президенту начальник Генерального штабу Віктор Муженко. У свою чергу Петро Порошенко висловив упевненість, що наші військові з честю виконують поставлену задачу і невдовзі на звільнених територіях буде відновлене мирне життя. Раніше керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук повідомляв, українська армія знищила угруповання терористів у районі Кургану Савур-Могила. Підрозділами сил АТО проведені рейди у напрямку населених пунктів Шахтарськ, Тернове, Рідкодуб, Савур-Могила. Одночасно авіацією сил АТО знищено значну кількість живої сили, озброєння і техніки бойовиків. Тимчук наголосив, терористи проводять контратаки у районі Луганська, намагаючись відтіснити сили АТО. Українських силовиків на території аеропорту Луганську постійно обстрілюють з градів, танків та мінометів. Збройні сили України узяли в оточення Горлівку. Триває протистояння, про це повідомив пресофіцер АТО Владислав Селезньов. Серед бойовиків є втрати як людей, так і техніки. Частини АТО продовжують наступ. Керівники терористичного угруповання Д Н Р Ігор Гіркін і Ігор Безлер на прізвисько Біс зникли у невідомому напрямку. Але їх бойовики загрожують підірвати Горлівський хімкомбінат «Стирол», а також інші небезпечні виробництва, якщо українська армія не припинить обстрілювати позиції бойовиків. Однак керівництво «Стиролу» запевняє, небезпеки для містян немає.
На підприємстві немає запасів аміаку та інших вибухонебезпечних речовин, тому можливі вибухи на території підприємства можуть зруйнувати виробничі цеха, але не призведуть до хімічної аварії з тяжкими наслідками. У цілях безпеки відразу після отримання інформації про мінування усіх співробітників концерну було евакуйовано з території підприємства. Заява Дмитра Фірташа опублікована на його офіційному сайті.
У Донецьку терористи з реактивних систем залпового вогню «Град» періодично ведуть обстріл міста. Про це повідомляють очевидці. Зокрема, мешканці селища Жовтневе розповідають, що бачили дві системи «Град», одну з яких бойовики встановили на терикон поблизу давно закритої шахти Панфілівська, а другу безпосередньо поряд з єдиним у селищі православним храмом. Бойовики спочатку дають залп у бік селища Піски, яке розташоване біля Донецького аеропорту, а потім розвертають установку і наступний залп дають уже у бік центру Донецька. А в Луганській області близько одинадцятої години з території Росії з гранатомета обстріляли пункт пропуску Червона Талівка. Пункт пропуску та вишка наших прикордонників, наші прикордонники пошкоджена. Там наразі пожежа.
Терористи продовжують убивати мирних жителів Сходу. Лишень за минулу добу в Донецьку вісім людей постраждали, троє загинули. Нині в місті знову чути потужні вибухи та постріли. Про густий чорний дим у Пролетарському та Будьонівському районах повідомляють тамтешні жителі у соціальних мережах. Попри бойові дії, громадський транспорт і аварійні служби Донецька працюють у штатному режимі, повідомили у прес-службі міськради. Неспокійно виявилось, виявилось минулої ночі і для жителів Луганська. Там не припиняється стрілянина. В результаті постійних обстрілів терористами житлових кварталів загинули п'ять людей, ще п'ятнадцять госпіталізовані. Бої у місті тривають і на тепер. сімдесят друга механізована і сімдесят дев'ята аеромобільна бригади матимуть боєприпаси, харчі та воду. У цьому запевнили у штабі антитерористичної операції. Тут зазначили, ситуація, в якій опинилася, опинилися військовослужбовці, лишається надзвичайно складною. Утім, керівництву вдається усіляко підтримувати бійців. На тепер командування обох бригад відзвітувало, вже мають необхідний запас продовольства, медикаментів та зброї. Кажуть, військові гідно і мужньо тримають оборону країни. Луганські сироти вже у безпеці, у цьому запевнила уповноважений Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська. Близько восьмої ранку дітей вдалося повернути до України. Їх одразу оглянули лікарі. Стан дітей задовільний. Нагадаю, сорок сиріт з дитячого закладу віком до трьох років викрали озброєні терористи з так званої ел ен ер та вивезли до Росії. Пізніше, після численних переговорів, нашому консулу таки вдалося повернути дітей назад до України. На тепер вони перебувають в одному з дошкільних закладів для відпочинку. В офісі омбудсмена повідомили, повідомили, найближчим часом вирішать, куди відправити дітей для постійного проживання. Перший етап санкцій Є С проти Росії визначений. Відповідні обмеження введуть в дію дуже скоро. Про це заявили напередодні в ем зе ес Польщі. Нові санкції стосуватимуться оборонної промисловості, високих технологій та енергетичного сектора Росії. За словами дипломатів, досягти консенсусу в Є С вдалося після катастрофи Боїнгу, збитого проросійськими терористами. Проект рішення щодо санкцій можуть затвердити вже завтра, а остаточно його ухвалять на позачерговому саміті Є С. Росія програла компанії «ЮКОС» справу у Гаазькому суді. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела. Сьогодні відповідне рішення суду мають оголосити офіційно. Згідно з вердиктом, Росія винна екс-акціонерам ЮКОСа п'ятдесят мільярдів доларів. Судді встановили, що держава фактично експропріювала нафтову компанію і цим порушила енергетичну хартію. Росія вже заявила, що буде оскаржувати вердикт. Водночас експерти кажуть, що Кремлю час збирати гроші. На виплату компенсації Росії дали менше ніж півроку.
Хвиля доносів охопила Крим. Анонімні записки та розмови пошепки на кухні – усе це з реального життя кримчан. Тепер на півострові за необережне слівце на адресу російської влади можна відповісти в Еф Ес Бе. Подробиці далі у сюжеті.
Стукацтво в Криму знову в моді. Написати донос на політично неблагодійного сусіда, родича, підприємство чи ЗМІ відтепер звичайна справа. Напередодні у Федеральну службу з нагляду у сфері ЗМІ надійшла скарга на газету Меджлісу кримсько-татарського народу «Авдет». Редактора вже не вперше запросили до Еф Ес Бе, де повідомили, що пильний громадянин розгледів прихований екстремізм у публікації рішення Меджлісу.
В данном случае на этот раз поводом послужило донос, в котором наша газета, газета «Авдет», обвиняется в радикализме и экстремизме. Было ими подчеркнуто отношение к предстоящим выборам, так называемый Крымский республиканский парламент.
Хоча раніше серед кримчан наклепи у пошані не були, тепер таких випадків по півострову можна назбирати сотні. Людей вчать стукацтву прямо з екранів телевізорів. На одному з місцевих телеканалів виходить програма «Інформаційна війна», в якій глядачам роз'яснюють, як важливо для нової батьківщини все знати і все чути. В одному з випусків ведучий розповідає, що робити, якщо бачиш, наприклад, українських журналістів.
Массированная атака на Крым в связи с тем, что близится, уважаемые телезрители, сегодня у нас информационно. Будьте внимательны на рынках, и если вы видите, что где-то что-то снимаются, берутся интервью, и там подставные актеры что-то рассказывают плохое, вмешайтесь, потому что это на самом деле вредит всему Крыму.
Переконатися в дієвості закликів наші журналісти мали можливість на власному досвіді. Поки вели бесіду із героїною до іншого сюжету, хтось із пильних глядачів інформаційної війни вже викликав поліцію. Полегшує ситуацію те, що українських журналістів самопроголошена влада вважає іноземними і пустити в хід всі російські методи реакції на доноси не може. Складніше самим кримчанам. Правозахисники пояснюють, настучати можуть двома способами – написавши скаргу чи звинувачення.
Да, это было легко как бы расследовать, старых дел, э, людей подтягивают в органы и могут задавать вопросы.
У будь-якому випадку наклеп можна оскаржити, але обережно, бо у Еф Ес Бе навіть виправдання можуть легко використати проти звинуваченого.
Как Это то, что каждый гражданин должен знать, что он э, по Конституции Российской Федерации, это пятьдесят первая статья, он имеет право не давать показания в отношении себя, родственников и близких людей. То есть просто отказываться от каких-либо э, показаний либо объяснений. Почему? Потому что любое э, объяснение либо показание может быть использовано против вас, как бы.
Якщо звинувачення серйозні, вже слід звернутися до професійного адвоката. Але краще, щоб він був перевіреною особою з гарною репутацією, бо ж і адвокат може донести на свого підзахисного. Анастасія Бобкова, ТВі.
Україна може стати головним союзником НАТО. Відповідний законопроект внесли до американського парламенту. Якщо документ приймуть, США отримує зелене світло для надання Україні військової підтримки та допомоги у сфері безпеки. За словами авторів законопроекту, йдеться про отримання Києвом ресурсів, які НАТО пропонує країнам-членам Альянсу. Для цього президент США та український уряд мають визначити потреби нашої держави. Нагадаємо, тиждень тому про можливість України звернутися до Вашингтону з проханням надати їй статус головного союзника поза НАТО заявив президент України Петро Порошенко. А юристи Великобританії готують багатомільйонний позов до суду проти Путіна та його оточення. Британці обіцяють надати докази, які підтвердять причетність президента Росії до передачі терористам зброї, якою підбили Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній. Про це пише британське видання The Sunday Telegraph. Юристи фірми McHugh Partners запропонували сім'ям загиблих приєднатися до позову. Нагадаємо, раніше США поклали відповідальність за катастрофу малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім на Росію. Вони впевнені, що Кремль передав бойовикам на південному сході України важке озброєння, у тому числі засоби П П О. Рада безпеки ООН закликала до негайного припинення вогню між Ізраїлем і палестинськими бойовиками. Дипломати вимагають від сторін дотримуватись перемир'я у період мусульманського свята свята Ураза Байрам. В ООН наголосили, що тимчасове перемир'я має стати основою для більш ґрунтовної угоди про припинення вогню. Ізраїльські військові керівники дослухались до дипломатів. Представники Цахалу заявили, що призупинять активні дії в секторі Гази на невизначений термін. Водночас в армії оборони Ізраїлю обіцяють надати відповідь на будь-яку спробу агресії зі сторони палестинських бойовиків. Відсьогодні Росія обмежує ввезення молока та молочної продукції з України. Як повідомляє Россільгоспнагляд, тимчасові обмеження починають діяти у зв'язку із виявленням в українських товарах заборонених шкідливих речовин. Крім того, обмежують ввезення і продуктів рослинництва, оскільки стали частішими випадки потрапляння разом з ними карантинних об'єктів, заявляють у Россільгоспнагляді. Українські виробники, у свою чергу, заявляють про відповіда-, про відповідність своєї продукції високим стандартам та переорієнтацію ринку на Європейський Союз.
Ті підприємства, які будуть експортувати свою продукцію до Європейського Союзу, вони цю продукцію будуть робити з молока від сільськогосподарських підприємств, і це буде молоко екстра класу.
Гривня – найбільш недооцінена, недооцінена валюта світу. Такі дані індексу Big Mac рейтинг свідчить, гривня недооцінена на шістдесят шість відсотків щодо долара США і на шістдесят сім відсотків щодо євро. Відповідно, українці переплачують за долар практично втричі. Справедлива його ціна повинна становити близько чотирьох гривень, а не дванадцять, як просять в обмінниках. Індекс Big Mac базується на теорії паритету купівельної спроможності. Ну а як еталонну величину беруть вартість гамбургера в Макдональдсах різних країн світу. Крім гривні, до рейтингу увійшли валюти Індії, Південної Африки, Єгипту, Малайзії, Гонконгу та Індонезії. Українці святкують День хрещення Русі, тисячу двадцять шосту річницю. Вранці у Володимирському соборі проходив молебень Української православної церкви Київського патріархату. Після літургії прихожани хресною ходою пройшлися столицею до пам'ятника князю Володимиру Хрестителю. Напередодні кілька сотень вірян церкви Московського патріархату молилися на Володимирській гірці і просили миру для України.
Для чого ми відзначаємо щороку свято хрещення Київської Руси України? Найперше, для того, щоб подякувати Богові, що Господь у свій час через мудрість рівноапостольного Великого князя Володимира приніс на наші землі, землі Київської Руси, християнство.
На цьому все. Більше новин дивіться о тринадцятій. Вдалого дня.